Чуєш, дрон, де можна зекономити?
Перестань їсти, бомж.
Я тобі зараз той штекер в дупу запхаю. Canyon National Park. Надіюсь, встигну їхати півгодини до точки. Good luck. Став я ще до світанку, щоб зустріти сонце в дуже популярній локації Mesa Arch. Її унікальність у тому, що ранкове сонце підсвічує арку знизу, створюючи неповторні кольори. Цей момент приваблює сотні туристів зі серйозними апаратами, але серед усіх є і мій закомплексований воїн. Цей колір – це щось особливе, але, чесно кажучи, повністю насолодитися аркою складно. Люди приходять за годину, а то й більше до світанку, щоб зайняти, як то кажуть, місце під сонцем. Ось що вийшло з таймлапсу, хоча, якщо чесно, фотки там виходять значно краще. Хочу поділитися спостереженням за туристами. Близько 50% це американці, а решта індуси, азіати, деякі навіть приїжджають на кемперах із німецькими номерами, і трохи французів. Але афроамериканців я практично не бачив. Цікаво, що одна дівчинка зробила мені ось цю фотку без мого відома, а потім підійшла, розповіла та надіслала. Ну, респект. Це є Canyon National Park. Тут мають бути гарні види на каньйони. Я вже їх бачив. По каньйоні тече річка Colorado River.
Вау! Я не очікував такого побачити. Насправді все це виглядає ну дуже масштабно. Це не те, що камера не передає, це й оком важко усвідомити. Ось, наприклад, гора, її перепад висоти пів кілометра. Уявіть, це би був 162-поверховий будинок. Я знаходжуся майже завжди вище 1200-1300 метрів над рівнем моря. А то й ще більше. Зараз буду десь на 1600. І на такій висоті навіть в Карпатах не ростуть ліси. Ростуть в більшості випадків. Тут не може прийнятись ніяке велике дерево, яке не дає тіні, не затримує води. І тому тут така суха земля. Ось тут ви можете трошки відчути справжню висоту цих скель. Чесно, на обривах, ну мамма мія. Але щоб відчути це наповну, треба побачити хіба на власні очі. Ось ще один приклад масштабності. Гора, до якої мені 70 кілометрів. А видно її досить чітко. Ще що прикольно в цьому парку, тут значно, значно менше людей, черг, і ти майже сам завжди ходиш. А на якійсь точці огляду вона вся широка, бо тут каньйони і обриви. Ти можеш собі стати з будь-якої сторони, де людей не буде. А в минулому парку, де є одна арка, і всі біжать до тої одної арки, і тому місця на всіх не вистачає. Тут без зайвих слів. Просто подивіться і відчуйте. А ось так виглядає більшість оглядових точок. 100 метрів від дороги і така краса.
Чим відрізняються рандомні туристи від таких, які постійно кудись їздять? Якщо ти їх зустрічаєш на маршруті, і вони тобі не дивляться в очі, не вітаються, бо так як в нас в Карпатах так само, ти йдеш по стежці, ти до кожного говориш «добрий день». Ну тут hello або hi. Але є люди, які просто опускають голову, проходять мимо, <laughs> зразу видно, що вони просто рандомні люди. Я прийшов на крайню точку в парку у так звану золоту годину. Це 1 година до заходу сонця, коли воно надає скелям насичених оранжево-червоних кольорів. Це просто якась магія природи. Моя подорож – це полювання за сансетом і санрайзом, за сходом сонця і заходом сонця. Бо найкращі кольора тих червоних гір проявляються саме коли сонце трошки нижче, і воно тоді гарно підсвічується, і можна налюбуватися всією красотою цих гір, скель. Приїхав на стоянку нову, але тут я простою, можливо, навіть і 3 дня. Я їжджу сам, і щоб робити відео, їх треба монтувати, а на то йде дуже багато часу. Мені, щоб зняти перше відео на 22 хвилини, я стратив тиждень часу, кожен день по 6-8 годин, а може й більше. При тому, що я розумію, що я не ідеально монтую, у мене дуже багато помилок. Можна ще розвиватись і розвиватись, але без практики і без поганих відео не будуть хороші ніколи. Дякую, що додивились до кінця. Підтримуйте українське, підписуйтесь, поставте лайк цьому відео. Щиро дякую.